Кіровоградський центр дитячої та юнацької творчості відремонтують за два роки. Про це на апаратній нараді повідомив начальник управління капітального будівництва облдержадміністрації Олександр Мільто. Даний проект реалізується у рамках соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича. У дві тисячі тринадцятому році заплановано виконати першу чергу ремонтних робіт. Це будівництво власної газової котельні, ремонт покрівлі та заміна системи опалення. В наступному ж році чиновники хочуть завершити реконструкцію, замінять вікна і двері і встановлять автоматичну пожежну сигналізацію. Також цього року в області планують використати сорок мільйонів гривень екологічних інвестицій. Це кошти з державного бюджету, спрямовані на підвищення енергоефективності будівель, покращення теплоізоляції та впровадження альтернативних видів палива. На Кіровоградщині за цією програмою відремонтують десять об'єктів. Це школи, дитячі садки та лікарні. Найбільший із них – Кіровоградська обласна лікарня.
Такі інвестиції є результатом реалізації міжнародних програм і направляються на скорочення викидів парникових газів шляхом проведення заходів з енергозбереження. В даному випадку це заміна віконних блоків, утеплення фасадів, що дає можливість забезпечити нормальний температурний режим в приміщеннях дитячих садків, загальноосвітніх шкіл, лікарень.